Всім привіт! З вами Чернецький, і як бачите, за мною якийсь апарат. Коротко про ситуацію. Місяць назад Славік зробив ось такого мотоблока саморобного. Я його трішки знімав. Є відео, зараз ви подивитесь кусочок, як він його робив передок. Тобто ставив мотор на цей мотоблок.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Тут вийшов ось такий прицепчик. Збитий з бляхи, збитий з всього, що було, поставлені жигульовські колеса тут і там. Мінус зразу то, що зараз мокро і він буксує. Але так вийшов дуже непогано. Але чому я через місяць почав знімати про це відео? Тому що зразу я думав, що це ну, не сильно оригінальна ідея, тому що е, багато таких мотоблоків є, дуже багато відео. Але зараз ми знайшли ще солдеповський ось такий генератор був, і ми витягнули звідти мотора. І зараз хочемо його приробити сюди, щоб, щоб поставити і виробляти світло. Так як в нашій країні зараз дуже погано все з світлом, довбані орки заважають нам жити, тому зараз появилось воно, від рання не було, і зараз будемо бистренько ставити його на цей мотоблок. Побачимо, що вийде звідси, чи буде реально видавати ту потужність, яку нам потрібно. І може також дамо ідею комусь, які, хто, зро... хто має такі самі можливості, і зробить собі таке саме. Тепер, тепер коротко про мотоблок. Був куплений такий двигун Fortis семисильний за чотири з половиною тисячі. Доволі дешево. Був е, солдеповський мотоблок Крот, ми взяли звідти низ і приробили сюди мотор. Зробили газульку, сцеплення тут. Зараз зняти ремень, то тут немає його, але це сцеплення. Їде дуже бодро, але лише одна передача, тому трошки погано, тому що навіть немає тої самої задньої. Е, зроблений отакий прицепчик, доволі величенький, влазить десь ящиків з дев'ять, і цей мотоблок свободно тягне. Але мінус в тому, що е, прості жигульовські колеса і на мокрому воно зразу починає буксувати, йому головне рушити.
А так то тягне дуже добре. На це все було затрачено десь, мені кажеться, до десяти тисяч. Тому що робилося з того, що було вдома, тільки був куплений мотор і таке по дрібницях всякі там колеса обійшли, сідушка, металу. Але більше половину все було знайдено вдома. Дуже великого сенсу я не бачу показувати, як це все робилося, лише деякі основні моменти, які в мене збереглися.
Дивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всіх підряд ми будемо такими, як тоді.
Пока. Прощай, друг мой. Піс.
Йобані козли, блядь.
І знову ж пропало світло. Чудово, поробили.
Історії смішні розкажи, розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою.
Так, зробили вже цей мотоблок, зробили натяг. Тепер тут вже чудово натягнуто. Все працює, вже провірили. І зараз підключаємо до хати. Кинули провід. Оп, і підключились до хати. Все, автомати всі виключені. Саме головне, щоб потім, як не появилось світло, у нас нічого не коротнуло.
Да. Робимо подсос.
І з полоборота
Поставимо менші обороти, отакі поставимо.
на середнє.
Середні. Ні, ниже середні.
Ну, хоча да.
На двір. Є, світло є.
Опа, світло работає.
Ага, чуть-чуть більше треба газу дати, того що холодильник робить. Е, дуже-дуже. Значить, ну, попробуємо виключити холодильник.
Ні, воно так і так блимає.
А ну чуть-чуть дай газу більше.
Газ.
Да, пішла нагрузка. Все, гріє.
Це работає.
О, не на всю, а на дві на троєчку. Буде гріти.
Ага.
Все, нагріваємо, бачиш? Да, да, гріє, гріє, гріє. Ну, нагрузка на нього невелика.
Ні, нагрузка там невелика.
Так, ну що ж, як бачите, ми вже підключили цей генератор, все працює, все чудово вже. Як бачите, в мене освіщення в моєму гаражі. Ми кинули розетку в мій гараж і вже можна тут теж працювати. Ну що можна сказати, знайти такий генератор солдеповський, не знаю чи важко, але в нас він був, тому ми не шукали. Мотор купляється за п'ять тисяч, може зараз подорожчав, або взяти старий якийсь мотоблок і до нього приєднати, зовсім не проблема. Тому ця вся ідея, мені здається, дуже зараз актуальна, тому що <laughs> світло виру- виключають по кожній нашій області, в нашій країні, і надіємося, що це ненадовго, але всі прогнози зводяться до того, що це на довгий період. Тому тримаємось, попробуйте зробити подібне, можу рекомендувати сміло. Підписуйтесь на канал, дивіться мої інші відео, буду старатися частіше випускати, але, як бачите, з нинішніми проблемами трішки це неможливо. Поставили такий диванчик. <laughs> Зараз буржуєчка працює на всі сто відсотків і будемо пробувати щось реалізовувати. До зу- нових зустрічей, з вами був Чернецький.
Старі фотографії.